Дрізд – це птах, який тільки здається звичайним. Та якщо зазирнути за цей пташиний фасад, відкривається світ справжньої музичності, неперевершеного пристосування і цікавих ритуалів. Його називають співаком лісу, але за цим ніжним голосом стоїть розум, який вражає біологів. Цей птах не просто прикраса природи, він – живий феномен. Дрозди – це ті, хто доводить. Маленький розмір не означає маленький розум. То що, заінтригувала? У відео багато цікавого, тому спочатку давайте я подякую користувачу Кицька Мурка за спонсорство. Дякуньки, це дуже надихає, коли все більше людей цікавляться моїм контентом та природою. А тепер ідемо дізнаватися цікавеньке. Музиканти, які випередили людей. Дрозди – це єдині птахи, здатні створювати композиції, які мають ритм і структуру. Їхній спів може тривати годинами, і жодна мелодія не повторюється. Кожна імпровізація унікальна. Вони запам'ятовують навіть звуки інших тварин, зливаючи їх у власні пісні. У лабораторіях зафіксовано, як дрозди співають у дуеті з людським голосом, підлаштовуючи тон і паузи. Самці тренуються перед сезоном залицяння – це справжній вокальний марафон. Є види, які вміють використовувати ехо дерев, щоб підсилити звучання. У дроздів, як і у більшості пісенних птахів, є особливі структури мозку, пов'язані зі співом. Їх називають пісенними ядрами. Це не просто один центр, а ціла мережа нейронів, яка керує навчанням, запам'ятовуванням і виконанням мелодій. Дрозди справді мають біологічну основу для творчості, але вона спрямована не на мистецтво, а на варіативність пісні. У пташиному світі це аналог імпровізації музиканта, який грає знайому мелодію, але додає щось своє. І як ми вже доторкнулись до цієї теми, то цікаво розказати, що у Європі дев'ятнадцятого століття дроздів вважали одними з наймелодійніших співаків природи. Їхній голос настільки чистий і складний, що його порівнювали з флейтою або скрипкою. Особливо популярними були співочі дрозди та чорні дрозди. Їх спеціально ловили, утримували в клітках і навіть навчали новим мелодіям. Такі школи співу для птахів справді існували. Пташенят ставили поруч із флейтистом або музичним автоматом, який повторював мелодії. Через кілька тижнів дрозди починали імітувати звуки інструментів, аж до точних фраз із популярних тоді арій.
Їх купували музиканти, а в салонах аристократів часто влаштовували домашні концерти, де дрозд співав разом із фортепіано. Деякі з цих птахів ставали справжніми зірками. У газетах писали про чудо дроздів, які виконували відомі мелодії. У Франції їх навіть змагали між собою на виставках «Конкурс де Мерлас», конкурсах дроздових співаків. Композитори того часу надихалися їхнім співом. Наприклад, Олів'є Месіан у двадцятому столітті вже серйозно записував пісні дроздів і використовував їх у своїх симфоніях. Але саме традиція живих музикантів дев'ятнадцятого століття стала першою хвилею цього культу, коли люди вперше побачили, що природа теж може творити музику. Розум дроздів. Не генії, але й не дурні пташки. Дрозди не вчені у пір'ї, але й не звичайні пташки без думки. Їхній інтелект не блищить логічними задачами, як у ворон. Проте в них є інша, хитра форма розуму – практична. Вони мислять категоріями виживання. Не винаходять нове, але майстерно пристосовуються. Молоді птахи спостерігають за старшими і навчаються. Тобто знання передаються поколіннями, як своєрідна мікрокультура у світі птахів. Це не інстинкт, а соціальне навчання, яке є рідкісним серед пернатих. Вони чудово запам'ятовують територію, маршрути міграції та місця, де ховали ягоди. Їхня просторова пам'ять на рівні справжнього навігатора. Дрозди можуть навіть співати голосніше у містах, щоб перекрити шум, і це поведінкова адаптація, тобто свідоме підлаштовування під умови. Вони не винахідники, але справжні майстри копіювання і вдосконалення. Їхній мозок налаштований не на абстрактне мислення, а на ефективність, і в цьому їхня сила. Якщо ворон – це стратег, то дрозд – тактик, який перемагає завдяки досвіду і пам'яті. Він не створює інструменти, але здатен зрозуміти, як використовувати те, що вже є у природі. І далі ви впевнитесь в цьому самі. І саме завдяки такому природному інтелекту дрозди живуть поруч із людьми, зберігають пісні, території і навіть методи полювання, передаючи їх як спадщину. Зараз на екрані ви бачите тих, хто підтримав канал донатиком на розвиток. Дуже вдячна кожному, хто підписується, оформлює спонсорство, слідкує за моїм телеграмом і підтримує. Якщо захочеш долучитися, посилання на екрані та у описі під відео. Але я закликаю, головне донатити Зе Се У, адже для наших захисників це дуже необхідно. Тим паче попереду зима. Якщо бачите збори, не проходьте повз, від цього залежить життя наших героїв. Дякуньки тим, хто підтримує армію, а також допомагає братам нашим меншим. Обійняла і перейдемо далі до відео.
Їхня кухня – це шоу «Майстер-шеф». Дрозди-співуни єдині серед співочих птахів, які використовують інструменти. Вони розбивають равликів об камені, які роками не змінюють. Кожен дрозд має свій робочий стіл – місце, де він готує здобич. Вони навіть вибирають камінь за формою, щоб удар був ефективним. Під час годування пташенят дрозди точно розраховують, скільки кожен повинен отримати. А ще вони зберігають їжу на потім. Це стратегія притаманна лише розумним видам. Дрозди будують гнізда у вигляді чаші, використовують сухі гілки, трави, коріння та листя, скріплюючи їх слиною з багнюкою, створюючи матеріал міцніший за глину. Гніздо розташовують у розгалуджені гілки, на кущі, пеньку або навіть на людських спорудах на висоті від одного до десяти метрів від землі. Це справжні архітектурні проєкти. Темна сторона. Воїни природи. Під час сезону гніздування дрізд перетворюється на справжнього бійця. Вони атакують хижаків у кілька разів більших за себе. Є випадки, коли дрізд виганяв з території навіть соколів. Вони не мають страху, лише територіальний інстинкт, який переходить у фанатизм. Самці координують атаки парами, діючи як міні-команди. Вони використовують бойові крики, щоб відлякати ворогів. Якщо ворог не відступає, дрозди переходять у режим помсти. Вони стежать і нападають зненацька. Їхня агресія настільки точна, що орнітологи порівнюють їх з поведінкою вовків. Водночас вони залишаються турботливими батьками. Самець і самка по черзі охороняють гніздо. А ще дрозди можуть імітувати крик хижаків, щоб налякати конкурентів. Антинг – косметичний ритуал дроздів. Північноамериканський лісовий дрізд здивував учених своїми дивними спа-процедурами. Він бере мураху, притискає її до свого оперення і натирає себе живою комахою, немов мастилом. Ця дивна дія має навіть свою назву – антинг. Спершу здається, ніби птах просто дуріє від спеки, але все набагато складніше. Виділення мурах містять кислоти, які знищують паразитів і дезінфікують пір'я. Тобто дрізд не просто чиститься, він використовує природні хімікати для захисту, як справжній знахар у пір'ї. Цікаво, що ці ритуали можуть бути колективними. Кілька дроздів водночас займаються антингом, ніби відвідують пташиний салон краси. І поки хтось натирається мурахами, інші виконують свою вражаючу пісню. Поєднання догляду за собою, музики та чіткої координації рухів створює відчуття, що дрозди живуть у своєму власному світі ритуалів і краси. Це не просто птах, це естет, який одночасно і співак, і хімік, і парфумер. Візуальна пам'ять, ультрафіолет і навігація за зірками.
Дрозди вражають не тільки слухом, а й зором. Вони бачать світ зовсім інакше, ніж ми. Ну, логічно, в принципі, вони ж птахи. Їхні очі сприймають ультрафіолетове світло, тож вони помічають блиск дозрілих ягід чи комах, невидимий для людини. Це дозволяє їм вибирати найпоживнішу їжу навіть на відстані. Але не лише зір робить їх особливими. Дрозди мають феноменальну просторову пам'ять. Вони пам'ятають, де і коли ховали свої запаси, і повертаються до тих самих місць через тижні чи навіть місяці. Більш того, вони використовують зоряне небо як орієнтир для міграцій. Ці маленькі птахи використовують комбінацію – зір, магнітне поле землі та власну пам'ять, щоб подолати сотні або тисячі кілометрів. У зимовий період дрозди навіть патрулюють свої дерева з ягодами, оберігаючи їх від інших птахів. Ніби це їхній особистий магазин провізії. Вони знають, коли ягоди дозріють і хто може їх поцупити. Така стратегія збереження ресурсів вимагає справжнього мислення наперед, хай і в природній формі. Усе це у птаха, який важить менше яблука. Маленький мандрівник, що літає за зірками, пам'ятає свій урожай і бачить світ у кольорах, яких ми навіть не уявляємо. Отже, це не просто співуни лісу. Вони планують, б'ються, подорожують і мають зачатки музикантів. У кожному з них живе маленький геній природи, про якого більшість навіть не здогадується. А тепер скажи в коментарях, яку рису дроздів ти б хотів мати сам – їхню пам'ять, музичність чи хоробрість. Дякую за перегляд, до скорих зустрічей. Бережіть себе та природу. Слава Україні!